Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Капітошка я болить, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як
Привіт, малята! Покотився я сьогодні по стежинці в житі, біля річки скік та скік і опинився в лісі.
Ти хто?
Я Капітошка. На пеньку сидиш, плачеш дуже-дуже. Що трапилось, друже?
Ой, трапилась біда. Ой, спіткало лихо. Ми з дружком моїм сьогодні веселились, грали. На дорозі лісовий м'ячика катали. Не побачили ми з ним, що машина їде. Я не знав, що друг втече і мене покине. Я за м'ячиком побіг, не подумав трішки, під колеса угодив і поранив ніжку. Ой, як боляче мені, треба допомога.
Я йому тоді кажу дуже строго. Всім звірятам лісовим треба добре знати, що не можна на дорозі ігри затівати. Зараз я допоможу, рана невелика, йодом я її змащу і бинтом перев'яжу.
Ой, спасибі, Капітошка, буду я уважним. На дорозі я ніколи не буду необачним.
Малята, а ви знаєте, коли на дорозі буває безпечно, а коли небезпечно? Подивіться і скажіть. Так, це небезпечно. Правильно, це безпечно. Це небезпечно. Це безпечно, розумнички. Покотився з гірочки на гірку, біля річки вовк сидить, підвиває гірко.
Хто ти? Звідки взявся?
Капітошка я болить, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках.
Я пішов ловити рибу, вудочку закинув, зачепився за гачок та й вігнав його в бочок. Той гачок в боці сидить, і у мене все болить.
Предмети гострі зазвичай дуже небезпечні. Всі повинні бути з ними завжди обережні. Ось і все, гачок я зняв. Будь завжди здоровий. Пам'ятай, що я сказав, не пошкодься знову.
Ну, спасибі, Капітошка, дякую я дуже. Врятував мене від болю, мій маленький друже.
Малята, пограємо в гру обережно гострі предмети. Подивіться, про який предмет можна сказати гострий. Ніж який? Гострий. Повторимо чітко разом зі мною. Ніж гострий. Про який предмет можна сказати гостра? Голка яка? Гостра. Виделка яка? Гостра. Вимовляємо чітко разом зі мною. Голка гостра, виделка гостра. Про який предмет можна сказати гострі? Ножиці які? Гострі. Повторимо чітко разом зі мною. Ножиці гострі. Розумнички.
Капітошка його болить, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках.
Покотився знову я далі, далі у лісок. Раптом бачу, а ведмідь під ялинкою сидить.
Капітошка, ти не бійся, можеш не тікати. Зуби в мене так болять, що не можу спати. З'їв я меду піввідра, зуби заболіли. Ось яка моя біда. Що робити з ними?
Лікувальна є трава, має назву щавлія. Полощи у роті ти, біль ущухне назавжди.
Є два правила прості, знати їх повинен ти. Зуби чистить кожен день, мають ведмежата, і солодощів смачних їсти небагато. Назвіть, що зображено? Овочі, цукерки. Що корисне для здоров'я? Так, це овочі. Чипси, яблуко. Що корисне для здоров'я? Правильно, це яблуко. Молоко, пепсі-кола. Що корисне для здоров'я? Так, це молоко. Сухарики, ягоди. Що корисне для здоров'я? Правильно, це ягоди. Розумнички. Приготуйте свої рученята, трошки відпочинемо.
Покотився знову я поміж травицею. Раптом мені довелося зустрітися з лисицею.
Ой, врятуйте хвіст мені, я не можу загасити, так горить він у вогні. Сирником погратися трішки захотіла. Хвостик свій гарнесенький випадково підпалила.
Я тобі допоможу, хвостик твій я погашу, я землиці наберу, нею хвостик притрушу. І скажу тобі, лисичко, пам'ятай завжди ти, із вогнем і сірниками жарти неможливі.
А тепер я хочу знати, хто такий ти, друже? Я тобі маленький вдячна, дуже-дуже.
Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках.
Малята, пропоную пограти з лисичкою в гру "Склади речення". Діти побачили пожежу. Дівчинка подзвонила 101. Пожежна машина приїхала до палаючого будинку. Малята, запам'ятайте, якщо трапилась пожежа, треба дзвонити 101. Повторимо разом. 101.
Капітошка наш рятівник.
Всім нам дуже допоміг.
Правила безпеки ми виконувати будемо.
Щоб усе було гаразд, ми їх не забудемо.
Назавжди, назавжди будемо дружити ми, рятувати від біди будем разом я і ти.
Назавжди, назавжди будемо жити ми, рятувати від біди будемо разом я і ти.
До побачення, малята!